Привіт! Сьогодні субота і я сплю. Сплю, відсипаюся за цілий тиждень, бо вставала кожного ранку в 5 годині, щоб встигнути чим скоріше зробити роботу і повернутися додому. Зараз стало дуже холодно, я включила опалення. І ось сьогодні, як ніколи, я сплю. <laughs> Вранці проснулася 9:30, походу. Попила кави, потім перекусила щось. І знов пішла в спальню, лягла. І як заснула, і прокинулася аж в час дня. Це взагалі, ну, коротше, виспалась. Це стала роздивлятися повідомлення, а в мене з Temu прийшло щось 6 повідомлень. Стала дивитися, а в мене доставка. Тобто прийшли мої товари, ура! Ось мішок. Зараз ми подивимося. Я вже дещо забула, що я собі там замовляла, бо там були і подарунки. Ну, тобто замовляєш там на таку-то суму і тобі буде подарунок. Але, чесно кажучи, я й навіть забула, які там подарунки. І що я там замовляла. Зараз подивимося. Дай Бог, щоб воно все підійшло мені. Я буду дуже рада. Так, почнемо з чого? Ось якась коробочка. Що це таке? Чесно кажучи, я не знаю. Зараз ми подивимось. Окуляри. Ага. Окуляри. Я ще ніколи не замовляла окуляри. Не знаю, чи вони мені підійдуть. У мене вже давно немає сонцезахисних окулярів. Через що? Тому що я не бачу ні далеко, ні близько.
Якщо я зніму окуляри для зору і вдягну ось такі, то я не буду бачити навіть ні номера автобуса, ні людей, ні того, що лежить перед носом на дорозі, я можу спіткнутися і впасти. Тому я не ношу таких окулярів. Але в мене запланована операція на очах. Мені пообіцяли, що я далеко буду бачити без окулярів, тому я і замовила їх. Але я їх замовляла в якості подарунка. Чесно кажучи, я не знаю, йдуть вони мені чи ні, я не бачу. Взагалі не бачу. Так що напишіть мені, будь ласка, чи вони мені личать, чи ні. Бо я не бачу себе. Я зараз дивлюся, я не бачу. Мені потрібно тільки ось такі окуляри. Плюс 5. Далі дивимося. Так, що це? Теж не знаю, <laughs> чесно кажучи. Я не пам'ятаю, що я замовляла собі. Зараз подивимось. А, все, я згадала. Це, походу, піжамка. Так і є. Це піжамка, але вона холодна. Тобто літній варіант. В сердечках. Це на літо. Я думала, вона тепленька. Ну, нічого. У мене на літо така вже вона поношена. Буде гарний комплект. Тканина якась віскоза, ну, схоже на шовк, щось таке. Ой. Схоже на шовк. Ну, піде на літо. Я думала, зараз буде. Але нічого. Воно недороге. Так, це два ми вже перевірили. Це у нас, походу, штани теплі. Я замовляла. Теплі штани. У нас зараз дуже похолодало, дуже холодно. У мене немає теплих штанів. А це дійсно теплі. Дивіться. Вау! Це будуть мої улюблені штани. Теплющі, теплющі.
Вони йдуть ось такі. Бачите, резинки немає, вони такі свободненькі. Обалдеть. Мені подобаються ці штани, вони будуть якраз на мене. Я вже знаю. Висока посадка, є кармани, не дуже глибокі, але ключі можна носити від будівлі. Ну, це я їх буду носити на роботу. Бо чаще всього я ходжу кожного дня на роботу. Штани обалденні. Це те, що я хотіла. Правда, колір не дуже, але в мене робота, як вам сказати, не така вже і брудна. Раз на тиждень будуть стиратися. Ну, нормально. Я не в болоті працюю. Так, а що це? Оце щось мене цікавить. Що воно таке? Носочки. Ой. Носочки, носочки. Ха, цікаві. Ну, такі більш-менш, ну, не холодні, тепленькі такі. Чорні носочки, без п'ятки, тобто на будь-який розмір. І скільки їх тут в упаковці, зараз я вам скажу. Так, раз, два, три парі. Чорні носочки. Отлично. Так, добре. Що ще? Ага. Оце вроді як бальзам чи що для волосся. Щоб волосся було м'яким і яскравим. Оце точно я замовляла. Воно видно, як іде як чи спреєм, чи що. Ну, я потім розберуся, переведу його. З кератином. Так, це для волосся. Потім отак от і по ходу. Мабуть, це після миття просто нанести його і дати висохнути. Я так думаю. Я потім почитаю інструкцію. Ну, це те, що я хотіла, я його читала.
Оце що це в нас? Що це таке? Якийсь пробничок, мабуть. Щось цікаве. Угу. Як його відкрити? Помада. Блін, і не така, як я хотіла. Я думала, це волога помада, яка довго не стирається. А це ось така помада. Ну, попробуємо. Ну, таке ото. Не знаю, що нічого не буду казати, але я такої не хотіла помади, хотіла рідкої. Ну, ладно. Ж кажу, що я вже забула, що я замовляла. І головне, це ботики, кросовки теплі. Бо минулого разу я замовляла кросовки, думала теплі, а вони прийшли не теплі, холодні. Це теплі. Бачите? Так, який це розмір? Написано 42. Зараз я спробую. Влізла. Ну, не буду піднімати ногу. Але може, ні, не буду. Влізла, теплі, хороші кросовки, широка підошва. Хороші. Подивимося, наскільки вони мені будуть служити. Все, я довольна.
Хто що замовляв на Temu? Напишіть мені, будь ласка, ну, чим ви задоволені і що вам не сподобалося. З того, що я замовила тут, ну, тільки я не можу сказати за окуляри, тому що я просто себе не бачу в них. Мені потрібно сфотографуватися і подивитися, чи вони мені підходять, чи ні. Так, взагалі, вони, ну, непогані. Чи вони підійшли мені, чи ні. А от єдине, що я можу сказати за помаду. Я не ту помаду хотіла. Я трошки помилилася. Але нічого, буду шукати, просто спеціально напишу там, що я хочу, яку я хочу помаду. Вона мені просто в рекламі, вона мені показалася така, як я хотіла. Типа рідка помада. Ну, бачите, в якому <laughs> така упаковочка. Ну, це вообще. Я такої, звісно. Ну, я спробую. Що це за якість, я не знаю. Ось от таке там написано. Я хочу рідку помаду, така, що тримається довго і не стирається. Я дуже давно таку замовляла, і вона в мене одна була вже, і все, вона вже закінчилась. То дуже була гарна якість. Я її замовляла в якійсь компанії, не пам'ятаю. В общем, все, що я замовила, все просто супер. Єдине, трошки я помилилася з помадою, але то нічого. Вона там і коштує <laughs> теж копійки. Ось так от. Напишіть, будь ласка, що ви замовляли і чи подобається вам якість. І підписуйтесь на канал.